Сьогодні трансмісія тест починає з такої ідеї. Автомобільна конкуренція – справа настільки ж звична, наскільки і безнадійна. Пояснити, чому люди обирають різні автомобілі з аналогічною ціною, близькими параметрами та схожими опціями, неможливо. Тому сьогоднішній наш тест – це не конкуренція, а скоріше адаптація Hyundai i40 під більш просунутий автомобільний тренд. Hyundai i40 – це седан D-класу, який за основними параметрами буде відтісняти від кормушки сегменту таких граждан, як Ford Mondeo, Toyota Avensis і Mazda 6. Він від самої ідеї створювався з європейською заточкою і з європейським менталітетом, завдяки зусиллям Європейського центру Hyundai в Рюссельхаймі. Відтак головні цінності, які закладено в i40, це стиль, функціонал, комфорт і економічність. Попри те, що в профіль він нагадує модний наразі формат чотиридверного купе, він скоріше відповідає прорахованим задачам бізнес-седану німецького походження. У нього більш спокійний дизайн і трохи менші габарити, якщо порівнювати його з тим же Hyundai Sonata. Але парадокс в тому, що i40 якраз і не варто порівнювати з Сонатою. Цей автомобіль на клас вище не за розмірами, а за своїм позиціонуванням. Тим більше, що i40 заходить на ринок в кузові седан або універсал. Деталізація оптики, концентрація енергетики навколо задньої частини і габарити – усе це створює ефект солідного, видовженого автомобіля з міцним характером. Те, що оцінить забезпечений і навіть дещо розбещений вибором європейський заточений користувач, це характер цього автомобіля.